Що вам потрібно, прошу пана, це не можна знімати.
Та хочу подивитись, та як не можна?
Знімати цього, подивитися ви можете.
Хто сказав? А хто сказав, що не можна? ЛВ 0409. Хто сказав, що не можна знімати?
Бажаю здоров'я.
А що ви там бачите?
Можете собі дивитися. Те, що ми бачимо.
Добре, я подивлюся, я не знімаю. А що ви там бачите?
Прошу пана, ну ж говорю, не знімайте.
Чекайте, ну то як ну, то для відео. Ну що, світло фари.
Не сварися, чекай.
Ну світло фари. Ну як можна вночі знімати на візир? Ну скажіть.
Що ти сваришся?
Скажіть. Як можна вночі на візир знімати?
Пане.
Це ж не.
Порядність.
На що?
Порядність.
Ви ж навіть не бачите ні машини, нічого.
Правильно, бо будемо побачити. От дивися, ходи сюди. Видно? Видно? Дивися. Гарно видно?
Ну, та ви тільки що радар виключили, давайте не будете мені розказувати.
Ну, гарно видно.
Ви гарно вмієте розказувати, я вас не перший день знаю, звичайно.
Ну. <laughs> Ну, молодець.
Ну.
Давай не будемо сваритися, якраз будеш нам зараз надавати допомогу. Добре?
Я не можу дати допомогу, тому що на цей прибор заборонено вночі знімати, працювати, тобто.
Чому?
Ну тому що не можна доказати нікому, ну фари, не видно номерів, не видно, хто за рулем.
Дивися, ходи сюди.
Ну як так можна?
Дивись. Ходи сюди. Стань тут збоку.
Ну.
Встань. Я тобі дозволяю. Дивись. Знімає інспектор цю машину, бачиш? І зразу ззаді машини раз і проводиш. І фіксуєш собі номерні знаки, фіксуєш все повністю. А? Що? А правильно смішно? Ладно, все.
Це ви вроді би якісь, ну такі раніше такі, ну не знаю, циркове училище закінчували.
Ну чому?
Ну так гарно у вас, так
Ми не закінчили, я тобі просто говорю, ти кажеш, що не фіксується. От інспектор стоїть, я зразу фіксую інспектора. Я ж не тримаю його в руках, нічого. Ви спочатку з нами сварилися, що ми їх тримаємо в руках. Правда, було тоді таке?
Це, ну, та в руках чи не в руках, я з вами не сварився.
Правильно. Зараз він стоїть. Так. Я знаю, що ви з нами не сварилися, бо було інше.
Вдень можна, але вночі, ну як, ну.
Я фіксуємо зараз розташування транспортного засобу на проїжджій частині. Інспектор коли зупиняє його за правопорушення, тобто їде сам один автомобіль, їде в крайній лівій смузі. Розділ 11.5, що нас говорить?
Ну і що ви зупиняєте, і що ви робите?
Будемо складати по протоколу.
Протокол?
Так.
А ви знаєте, що це не є порушення?
Чому?
Ну тому що розділ 11.5 носить рекомендаційний характер.
Як рекомендація?
Ну так, рекомендаційний. Це рекомендація, що рухатись як можна лівіше, то як можна лівіше, як можна правіше, да?
Ну.
Не займати ліву смугу.
Це 11, це 11.5. 11.2 так говорить.
Ну, а 11.5 що говорить?
Якщо дорога має дві і більше смуги в одному напрямку, забороняється рухатися крайнім.
Не забороняється.
А прочитайте, будь ласка.
Ну давайте.
Ну, прочитайте, будь ласка.
Ну принесіть, мене нема.
Ну, у вас є все свої поправки.
Мене нема з собою.
Чому?
Дома лишив.
А? А?
Принесіть.
Ну, що?
Ну, правила дорожнього руху.
Ну, прочитайте, от, ви все правило до.
Ну принесіть. Давай, принеси.
Зараз ще операція йде рядність, так?
Я щось чув.
Ну.
Дай сюди мені правило.
На дороги, які мають одну більшу смугу, виїзд на крайню ліву смугу для руху в цьому ж напрямку дозволяється, якщо правий зайнятий, а також поворот ліворуч, розворот для зупинки.
На дороги, які мають дві і більше смуги для...
Ну,
Ну. Читайте.
виїзд на крайню ліву смугу для руху в цьому ж напрямку дозволяється, якщо праві зайняті, а також для повороту ліворуч, розвороту або для зупинки чи стоянки на лівому боці дороги одностороннім рухом в населених пунктах, що не суперечить правилам зупинки стоянки. Де ви пише,
Ну, і згідно пункту правил 1.2, читаємо, що далі.
на дороги, які мають дві і більше смуги для руху в одному напрямку, на рейки транспортні засоби повинні рухатись.
Ну, повинні рухати.
Як найближче вас тут щось разом написано. Може таке є, добре, до правого краю проїжджої частини, крім випадків, коли вони виконують випередження, об'їзд або перестроювання перед поворотом ліворуч чи розворот.
Ну, а якщо він їде сам, в крайній лівій смузі і не виконує розвороту, повороту, ну то бо поворот є аж дуже далеко.
А ви звідки знаєте? А може він хоче порушити і дві сплошні перетнути?
Ну, то будемо чекати на нього що сказати.
Ну, а чого ж ви його зупиняєте?
Угу.
Він ще нічого не зробив, а ви вже його зупинили.
На, будь ласка.
Може він ще не встиг перестроїтись в правий ряд, може він тільки виїхав зліва. Там стоїть, до речі, Державна служба охорони на аварійці зліва, закриває всю праву смугу. Людина виїжджає вліво, об'їжджає і помаленьку перестроїться вправо. А ви ще того не бачите, він перестроїться отам би далі, а ви вже його тут зупинили. Не гарно, ні?
Чому?
Ну то бо як? Їде собі людина додому вночі з роботи, змучена, а ви її зупиняєте, каже, о, ви порушили 100 гривень, 100 гривень. То все. Ну як так?
Міліція гроші не бере зараз.
Міліція гроші не бере, не бере, їй самі дають, я знаю.
Не бере міліція гроші.
Виложать, ложать в шапочку і все.
Ніхто. Да.
Шапку на голову, додому, дома зняв.
Ну то дайте.
Дати?
<laughs> Дайте, якщо ви вважаєте.
Я можу дати. Дати вам? Дати вам?
Але зразу буде слідчо-оперативна група.
Та?
Так, обов'язково.
Буде. На вас. На вас.
На вас.
На вас, тому що ви сказали дайте.
За дачу хабара.
Ну, а ви мене вимагали хабар?
Я вас не вимагав.
Ви сказали дайте.
Так. Якщо ви такі дуже багаті, так дуже так в міліції роздаєте гроші.
То вже можна. Її вже можна викликати.
Так.
Та.
Ну, то все.
Тут є вон раз, два, три, чотири свідки, при яких ви сказали дайте.
Ну, то нічого страшного в тому нема. У вас є відео.
І відео є.
Ну.
Бачите?
У вас є відео, ви просто немає що робити хлопцям вдома, розумієте? Ніж ви маєте нам щось допомагати, щоб ми щось робили, йшли хоч до чогось ліпшого, то ви ще приходите і нам перешкоджаєте, розумієте?
А чого нема що робити? Перешкоджаєте?
Ви так перешкоджаєте.
Нічим.
Ну чим? Своїми діями. От за саме, відволікає на нас від службових обов'язків, це є раз.
А саме?
Розумієте, ви ж маєте нам надати якусь... Ну, от надати нам якусь практичну допомогу, нам щось допомогти. Ми, так, ну, можете візити, щось практичну допомогу, якесь зловити правопорушників, наказати їх до трохи, якесь по закону, згідно чинного закону, то ви ще нам берете і перешкоджаєте.
Можу візир скласти вам. По закону. Без питань. Звичайно.
Ну я ж з вами вже мав неодноразово якісь конфлікти, правда? Ми з вами спілкувалися, вроді ми мирно, дружно, це все, неодноразово було, правда?
Не раз. Ну.
Ну. І до чого ми доходили, скажіть мені, будь ласка, ні до чого. З пустого в порожнє переливаємо.
Ну як би там не було.
Ну. Я вроді, я розумію, можна, да, питань немає.
Безкоштовний.
Якщо я стою з порушенням правил до дорожнього руху, можна приїхати, можна мене зазняти, можна сваритися, може там, так як ви завжди робите, слідчу оперативну групу туди-сюди. Ну стою без порушень правил до дорожнього руху. Візир стоїть, стоїмо, фіксуємо то.
Хочете, я вам скажу, які ви правила дорожнього руху порушуєте.
Ну, яке?
Я пункт не знаю, але є таке, що заборонено встановлювати. Ну, якби, як то сказати, як там написано, ну,
Ну, скажіть, як?
посторонні предмети заборонено встановлювати на дорозі. У вас оце є зараз посторонній предмет.
Ну, він стоїть за автомобілем, я мушу якось фіксувати.
Розумієте? Нема значення де. Нема значення.
Ну.
Заборонено на дорозі встановлювати фішки, оце, що от собі ходять, всі розставляють. Це не можна вставляти.
Правильно, це є фішки, які стоять і перешкоджають, розумієте?
Правильно, не можна ніякі посторонні предмети, всякі заборчики, от, наприклад, біля
Ну, то є заборчики, да, я з вами цілком згідний.
фешену там стоїть.
Фішки це додати, у мене навіть немає фішок, я тільки маю суто знаки маю, все там.
Ну, бачите, у вас стоїть тринога на дорозі. Ви порушуєте правила дорожнього руху, ви кажете, не порушую.
Ну, а за триногу щось там говорить.
Чому це тринога? Там посторонні предмети, це є посторонній предмет.
Це є прилад, який стоїть і вимірює там, наприклад, швидкість чи фото-відеофіксацію.
Але на дорозі він посторонній, він не передбачений дорожньою службою як знак чи ще щось, наприклад, чи дорожня розмітка.
Ну, він мене, ну, він нам, бачите, він нас передбачений, той прилад, тобто ви кажете, що ми займаємося фото-відеофіксацією неліцензованими приладами.
Звичайно.
На даний момент той прилад є ліцензований по цілій Україні. У мене є сертифікат, в мене є.
А можна подивитись?
Я можу вам показати, да, на вашу вимогу я можу вам показати.
А, та не вимога.
Я перепрошую, бачите, черговий дзвоник. Хвилинку.
Черговий, так.
Так. Ми на швидкість попрацювали. На швидкість. Добре, кажи куди.
Каже, ми на швидкість відпрацьовуємо, по телефону говорить.
Ой-ой-ой, то де то є?
Кому?
По телефону.
Я сюди на початку, да? А що там таке сталося? Я зрозумів.
Розвод, типу, треба кудись їхати.
Добренько, давайте тоді.
Що, не заварять?
Де?
Шевченка 43. Хочете їхати з нами?
Серйозна аварія?
Не знаю. Так що сторонні предмети вже більше не будуть стояти на проїзній частині.
До якої години? Ви ж потім вернетесь?
Будеш тут?
Ні, я йду додому, мені не цікаво зовсім.
<laughs> Приїдь, буде цікаво, надасть нам трохи практичну допомогу. Згідний будеш? Давай сюди, щоб тобі очі не мозолило. Давай, братку, бо я маю їхати на аварію. Їдеш зі мною?
Мене...
Поїхали? То чого?
Я не люблю аварії, я боюсь там кров, вода, метал.
Чого? А поїхали з нами. Нам свідки робити не робить. Чого?
Всі.
Виконуєте свій український долг.
Долг?
Ну.
Український? Може російський долг, ні?
Хочете український, хочете російський.
Там поїхав ранку, документи.
Долг то таке щось не сильно українське слово.
Ну. То поїдете з нами?
Та не поїду.
Чому?
Та бо ще хватає патрулів по Львові.
Де?
Є.
Нас дуже мало. Ні, сьогодні дуже багато. Це не футбол. Ви не футболіст, я так понял.
Всі трошки пиво випили, да?
Я не знаю. Їдеш? Чого?
Я кажу, ще багато патрулів, ще зі всіма потрошки. Буду я з вами, скажуть, що ви мене підкупили, що я якийсь, коротше, цей самий.
Я бачу. Прошу?
Буду з вами довго їздити, скажуть, що ви мене підкупили, що я тільки з вами їжджу.
Ну, то поїхали, то нічого страшного.
Мушу до всіх потрошки.
Візьми щось людське і все.
Не хочете переїхатись?
Буде цікаво то трохи.
Малий. Не хочеш?
Пана Фесу.
Не хочеш переїхатись? На ДТП, на
ГАІ машина?
Можеш сісти з нами попробувати.
твоє. На твоє. З ними можеш в машині проїхати. Не хочеш?
Поїхав.
Все, нічого не буде.
Піздець, все.
Володь, постоянный развод, да? Ты покрасно не
Получилося?
Давайте з мигалками через дві сплошні.
Сука, стекли і всі.